Хотіла підійти незамітно до сніжинки. Вона так міцно спала, почула мене. Сніжиночка, як діла? Тобі теж жарко, так? Тобі жарко? Ти моя малесенький мій живчик, тікає вона знов від мене. Оце сестра ще білки теж мені. Так це взагалі з цуценятка. Люся, ти вже тут. Ти вже тут. <laughs> Молодець, у тіньочку. Так а це, ну, з малесенького цуценятка в нас. І оце така недружня. Це така недружня. Не трогайте ви мене, а я вас, да? Ні, ну нас трогаємо. Що білка не знає з вовчиком, де сховатися. Хто ричить? А хто ричить у нас? Хто в нас ричить тут? Гриміло в нас вчора, так вони так полякалися всі бідні. А хто ричить, я не пойму. Хто гарчить? А, це у нас там Грей гарчить за дверима. Чуєте? Грей. <laughs> Самий грозний пес. Так, давайте виходить отсюда, не нервувати Грея. О, каштанчик не запарився. Каштан. Не надо, тут Вова лежить. Навступиш на Вову, будуть неприятності. Гуляємо там десь. Ось дівчатка. Ліза. Ось. Ідіть, ось вам дивіться, яку тут юрту зробили. На цементі все одно лежать, на цементі прохолодніше. Сніжинка, там кашка стоїть, да? Ти вже й почула, де кашка? Ну, все. Коври у нас тут. Все для собачок. Найкращі умови. Нам не вгодиш. Взимку нам холодно, влітку нам жарко, все нам не так. Ну, краще літо, і хай краще жарко. Чим оті морози, і не зрозуміло, що і куди діватися. Да, каштанчик? Всім вроді зробили обробку, вони все одно чухаються, того що линяють. Линяють страшне. Вичесувати хтось любить вичесуватися, хтось не любить, сприймає це як особисту образу. Воду скрізь наливаємо і багато. О, всі-всі чухперяться. Ти подиві, подивіться. Ця линька, поки вона пройде, вже і зима почнеться.